Привіт всім! Виходжу до вас з кухні. Так, у нас сьогодні продовження прибирання. Залишилось ванна, туалет і ще одна кімната, плюс коридорчик. Ну, коридорчик я вже не рахую, дуже так. Я вже встигла зранку покупатися, помила голову. Прийшла на кухню, буду робити собі обід вже, тому що це вже дванадцята година, я ще поки зроблю обід, то вже буде десь біля першої. Тут ще треба посуд помити зі вчора і розкласти. І будемо приступати до прибирання далі. Вирішила я готувати ці пельмені. Замісила тісто на пельмені, зараз буду робила фарш. Тут в мене Вредіна Лайф, моя любима, як завжди. Дивлюся, як готують піцу, бо хочу сьогодні теж приготувати. Наробила я пельмені, подивіться, такі красунчики вийшли. Можна було, звичайно, менші трошки зробити, але, але нехай вже будуть такі, як є. І я в воду даю завжди е, лавровий лист і перець горошком, коли варю пельмені. Але в мене перцю горошком не було, тому тільки лавровий лист. Вони так дуже смачні виходять. Ну і сіль, звичайно. Зараз буду їсти нарешті. Вже волосся тим часом трошки підсохло. Я це і стараюся не чесати, коли воно мокре, тому що в мене і так вилізає, а я ще як буду чесала, то то взагалі буде капець. Почала я вже драяти ванну. Починаю з умивальника. Так, тут у нас зубна паста. Він вже трошки замураний, тому нам треба його відмити. І також помию душ, бо я не знаю, ми вже давно його не мили. Не знаю, треба якусь хімію купити мені для цього, щоб повідмивати там в ванні, бо воно там трошки, воно ну, не все відмивається. І мити хімією, ну, бо самі розумієте, водою далеко не все відмивається. Тому треба якусь хімію. Я не знаю, може хто знає. Може з України можна замовити щось таке хороше, щоб було.
Так. А я за той час буду драїла. Треба ще для мила, коротше, купити ту штучку, бо в нас вона почала цвисти дерев'яна. І капець. І ми її викинули. Бо воно дуже вже воняло. І ще мені треба оці штучки повіддирати, тому що вони вже взагалі нічого не тримають. Рушники падають. Коротше, от такі в мене сьогодні ділішки. Так, в мене ванна вже помита, підлогу помила, умивальник чистенький, дивіться, яке дзеркало чистюсіньке. Ванна теж помита. Тут я навіть відсувала машинку, коротше, мила під машинку, і там жесть, там такі находки були. Капець, я була в шоці, як вони туди взагалі там опинилися. Приступаю до туалету. В туалеті я буду мити тільки підлогу. Вот, буду мити тільки підлогу, а решта е, буде Назар. <laughs> І одяг цей вже висох, тому я буду це все забирати і зараз йти складати. Тому що я хочу тут зробити порядок, помити підлогу. І мені його треба в першу чергу поскладати е, в шафу. Знову гора одягу. Це я вчора складала, як бачите, ще не засралися. <laughs> А це сьогодні. Йой, як я люблю в лапках це заняття. Капець. Поскладала шкарпетки і виявилось, що двох нема. Як це взагалі може бути? Назар взяв дві різних, чи що? Я не знаю, в мене вже тут назбиралося стільки різних просто. Де вони набралися? І, до речі, існує така версія, що їх ця машинка пральна зажовує. Я не знаю, чи це правда. <laughs> От прийде, запитаємося, подивимося, чи він в різних шкарпетках, чи він в однакових. У мене в коридорі ще тут повний бардак, але я йду перше сюди, в цю кімнату. Трошки прибрати, помити підлогу. Перше тут треба.
Рушники от поскладала, то в прання несу. Надіюсь, справлюся до того, як Назар прийде, бо я думаю, що ми підемо в магазин, тому що вже нічого немає. В холодильнику я хочу ще піцу спекти. Зараз сюди в шафу поставлю ті рушники. І, і, і надіюсь встигнути, поки він прийде, то все помити, бо то вже півп'ята. Він зараз десь має прийти. Ну все, підложка помита, чистота, гарненько, все супер. Я чую, що зараз як Назар прийде, він мені тут як находить. Ой-ой-ой-ой-ой, бо підлога ще не висохла. Я вже тут поставила грітися воду на пельмені, що коли він прийде, щоб вода вже кипіла. Бо він ще завжди чекає, коли я варю вареники чи щось таке. Чекаю, чекаю, а його нема і нема. Я не знаю, чи він лишився довше, чи що. Вже от виглядає вікно, а він ще не їде. Ладно, йду я розчешуся тоді, вирівняю волосся. І може він пізніше приїде. Ай. Зато якраз підлога висохла ідеально. Вчора казала, що вам покажу, як поскладала в цих шухлядках, і забула. От, отак в мене. У мене просто дуже багато блокнотів. Просто. То одні, а в мене ще там є. Тут я, коротше, поклала те, чим я користуюся і чим я буду користуватися в цій шухлядці. Зараз я відсуну тумбочку, покажу, що в другій лежить. А тут в мене лежить все, чим я наразі не користуюся, і те, що мені не потрібно, тому що е, воно засунути тумбочкою і совати туди-сюди тумбочку не хочеться. Тому тут все лежить те, чим я не користуюся поки що. От. От таке. От таке все. Боже, скільки в мене всього канцелярського, я в шокі. Мені ще мало, люди. У мене тут виявилась ще одна проблемка. Я не пам'ятаю, де всадила плойку. От де? Я не, я не знаю просто, чи її Назар десь перепрятав, чи що. Чи може вона в ванні лежить, але чого її в ванні лежати? Ну, я не бачила її в ванні, коли мила дзеркало. Це капець. Отак от з тим прибиранням. Де що знаходиш, а де що губиться. Воно ж не маленьке. Ну, його ж легенько знайти. Я і в шафі прибирала, її в шафі не було. Ну, а де може бути?
Тут, от, от, от. Ай, капець, капець. Захотілося мені ще трішки почитати. Так, де я там закінчила, о, вже на сорок дев'ятій сторінці. Буду читати, поки ще Назара нема. Не знаю, чи ми сьогодні встигнемо за якимись продуктами, чи не встигнемо, бо я дуже сильно хочу піцу. Але прийшов Назар в різних шкарпетках. <laughs> Кажу, де ти їх взяв? Нащо ти взяв різні? А я нині шукаю. Ну, там було якраз ті дві різні шкарпетки в тумбочці. Я думала, поперу ті і складу їх разом. Я приходжу, дивлюся, там нема вже тих шкарпетків. А він вже взяв ті. Ну, було повно шкарпетків, мені йому треба брати різні. Варіат, я вам кажу. Зараз він миється. Ми йдемо в магазин. Коротше, в мене пам'ять скінчилася вже взагалі. Я вже все повидаляла. Мусила купляти. Це жесть. Коротше, ми вбираємося, йдемо в магазин. Я якраз говорила, і воно мені відео виключилося. Дивіться, я ще ніколи в житті не бачила двісті євро цілими. Тільки сто. Завжди по сто Назарові давали. А тут двісті, прям капець. Пів восьма, і подивіться, як вже темно. Правда? Я в шокі. Ми валимо в бистрому темпі в магазин.
То останній тиждень вересня переводять годинники чи жовтня?
Я не знаю, коли годинники переводять. Я то ніколи тим не, не страждала. Ми, мене на телефоні само переводилося і мені по барабану. Я то не переводила ніколи. Поклали гроші, називається банкомат поломаний. Дивіться, яке небо гарне.
Воно коло банкомату було, коротше, він поломаний.
Клас.
Та як не поломаний, щось там не працює тимчасово.
До речі, вночі нас дуже голосно гриміло і дуже блискало сильно. Я аж стала від того, що це так гримнуло.
Коли сьома година я вже спав, ні?
А я не знаю, коли ти спав. Напевно, що так. У мене десь є відео, треба подивитися.
Я заснув, так капець, спав вже там.
Виспався.
Та що ти? До ранку. У мене є такі якісь моменти, такі, що я падаю в сплячку так.
Ніч, темна ніч. Ага, падаю в сплячку, як ведмідь.
Угу.
<laughs> Повертай. Ми вже в Лідлі зараз будемо купляти продукти. Взяли тачку.
І ну,
Вибираємо чай собі. Ну, мені подобається з таких чаї.
бери.
Якийсь тут цікавий. Яблуко, груша, карамель.
Я того возьму.
Чорний.
І знаєш, що ще возьму?
Що?
Того. Чай. І ще
Що?
того попробую.
Нащо воно тобі?
Зранку.
Воно коштує сім євро.
Що тут таке?
Нащо? То якесь капучино ліпше вже взяти отево, якщо ти хочеш капучино. Оце.
Так?
Так. І воно і дешевше. три п'ятдесят. Ти хочеш якесь капучино чи що ти хочеш?
Ну так. Кофе, то я бачу кафе.
Ну то типу капучино. Розумієш?
Добре. Коротше.
Назар щось тут дивиться на якісь ті штуки. Я йду візьму ще перець, кукурудзу.
Жінку треба шкарпетки взяти.
Добре? У тебе повно шкарпетків. Коротше, я йду візьму перець, кукурудзу і оливки. Боже, набрали вже повну тачку. Не можна ходити в магазин голодним ні в якому разі. Зараз я хочу те, я хочу те. Тобі вона треба, та термобілизна.
Звичайно.
Ти бачиш, що то жіноча. Та ж жіноча, ну ж пише.
Панське трічко.
Жінамське.
Панське.
Во.
То там.
Назад.
Є панське і є там.
Іди вже йдемо, бо ми зараз весь магазин скупимо тут.
Котлети нема що купити.
Ага, вже набрали повну тачку. Ще треба взяти кетчуп. Знаю, що ти хочеш. Та ти вже мав якусь схожу, ні?
Файна блуза?
Ні, тобі не пасує таке.
Коротше. Якусь сіру.
Як, як Дід Мороз виглядаєш.
Сіру.
Ти просто великий, тобі не пасує.
Десь, а тут є штани, але я не бачу.
Треба штанів, то, то робочі штани, то то все. То, то, то треба.
Та бо нема ніяких жінку.
То, а що, можна не робочі купити, просто спортивні? Тобі треба робочих іменно? Ще й таких дорогих.
Спортивних.
Боже, чого він? Де фокус мій? У мене фокус пропав.
Та от як. Та от там чуділо є.
О, є. То біля нас він їздить. Ми накупляли цілий пакет. Огромний. І ще тут в руках несу чіпси і хліб.
Але я навіть їх не покушав.
У нас перекур. Зараз приїдемо додому, покушаєш.
Що ти мені в очі?
Я знімаю.
Ну, не знімай мені в очі.
Цілий пакет. Не знімай, не знімай мені очі.
Не знімай мої очі.
Так, пригнали ми вже додому. Я зараз швиденько буду варити пельмешки. Заморозила їх. І чекаю, поки закипить вода.
Тільки з ходу зразу поставили воду кип'ятитися, бо Назар дуже голодний, він ще ні чорта не їв. І зараз вам покажу розпаковку, що ми накупляли за той час, поки вода кипить. Погнали. Взяла хліб тостовий. Взяла тостовий, бо взяла ще фарш, сир. І думаю зробити ще такі балеринки, як я робила вже. Нам дуже сподобалися. Чіпсики. Так. Чайок якийсь взяли такий. Мені дуже подобаються іменно отакі квадратні чаї. Вони дуже смачні, насправді, взагалі клас. Взяли з чорницею і ожина. Звичайно, солодкими, без солодкого ніяк. Палички такі. Трубочки такі, вони просто дуже смачні з молочним шоколадом. Капучино. Печенько Назарове улюблене, воно мені не дуже заходить, але він любить. Е, наші улюблені вафельки, вони знову були на акції. Ми взяли одну штучку тільки, бо тут так дуже багато солодкого. Перець. Помідорки були теж по акції. Сирок. Сир взяла великий вже того разу, бо треба і до е, балеринок треба, і треба до піци. Кукурузка. Е, якась така намазка, тріска якась, коротше. Назар взяв е, шинка на, ку... на піцу. Два тіста готові вже теж. Вони по два євро коштують. Це недорого, вони великі. Взагалі піца дуже класна виходить з ними. Так, ножі я заховаю. Взяла фарш на балеринки, кетчуп. Два пивка нам дуже такі подобаються. Моцарелку на піцу, горішки наші любимі. Оливки на піцу і куряче, курячі гомілки. Якраз вода почала кипіти. Прикинь, ніж один. Став це в морозилку, будь ласка. Мою закладку. Перевіряв, чи ніж гострий. Що скажеш, гострий? На чергу другий пішов.
Та гострий.
Так, то добре. Але ліпше хай буде тупий. <laughs> Бо він мене спас, якби був гострий, воно би мені тоді пройшло крізь руку. Правда?
Полюбе.
Хазяїн. У мене тут вже пельмешки майже готові. Хочемо попробувати. Та дай я намащу тріску ту, що ми купили.
Вони макають.
Воняє. Ну, смердить рибою.
Он сам.
Той макає, я мащу. Фу, якась цибуля. То не тунець, то тріска. Ну, таке. Ні, не дуже. Риба з майонезом, з морквою і цибулею. Буде ще? А я буду нарізати для піци все. Так, я вже тут наготувала курочку, перець, моцарелка, помідорки, оливки, кукурудза. Тут соус, щоб заправити. І сиру. Сиру ми любимо багато, тому його багато, і ще й плюс моцарелка. Ну і вже буду викладати все на піцу. Зараз вам покажу, що вийде. Піца перша готова і летить в духовку. Сир я вже добавлю, коли вона спечеться, щоб він був гарний. То я роблю без оливок, бо Назар любить без оливок. І то йому завтра на роботу дам. Так, одну піцу вже наготувала Назарові на роботу. Він завтра буде довго, тому дала аж цілу піцу. А друга в мене ще печеться. І вже не дочекався до тої піци. Я буду її валила сама. <laughs> Шутка. Я з'їм пару кусочків, бо я щось теж вже дуже змучена. Поки її спекла, поки то все. Почекаю, поки сир розтопиться, буду забирати і буду їсти нарешті. Аж так хочу тої піци капець. Я вже собі уявляю, яка вона буде в мене смачнюща. М-м. Бомба. То з оливками, я оливки обожаю. Я їх насипала багато. Назарові <laughs> зробила без, бо він не любить. Дивіться, яка апетитна піца вийшла. Ай, краса. Просто в мене ще така підпечена вийшла. <laughs> Бо я її трошки перетримала, але нічого, все одно бомба. Гляну, чи Назар спить, бо він казав, що буде спати. Не знаю, чи він заснув. Ти спиш? Спиш? Спить. А я буду валила піцу.
Тихіше, бо дуже люди сплять. Ще додам зверху помідорчиків. Я не хотіла, щоб вони пеклися в духовці, бо вони би вже були такі в'ялені, такі, ну, коротше, не очень. Я такі не дуже люблю. Тому я просто додам зверху на піцу вже, на кусочки самі. Все, всім па-па, до завтра.